Практика показує, і в більш стабільні, і в найскрутніші роки в одному районі завжди були підприємства, які ледь виживали, і діяли справді міцні, котрі в тих же точно умовах, погодних і фінансових, під тим же сонцем отримували чудові результати, додавали чимало якнайкращої продукції до столу населення, а значить і грошей у казну господарства, на зарплату трудівникам, поточні витрати і подальший розвиток. Саме до таких належить закрите акціонерне товариство «Сад». Охтирчани середнього і старшого віку пам'ятають, що «Сад» колись – то невеликий колектив, незначні площі, досить вузька спеціалізація на вирощування найперше плодових культур. Тому перетворення, що відбулись за керівництва Віктора Васильовича Сугака, просто вражають. Мають уже не 480 гектарів земель, а близько 8 тисяч. Господарюють не лише на своїх, так би мовити, одвічних територіях, а й на площах, що належать до Довжицької, Пологівської, Староіванівської, Височанської сільських рад. Зокрема, заслуговує на увагу справді комплексний підхід у господарюванні. Важко назвати сферу сільгоспвиробництва, яку б тут обминули. За такою цілісністю сад ставлять у приклад не лише в Охтирському районі, а й в масштабах області. Однак про своє найперше спрямування – отримання врожаїв плодових та ягідних культур – саджанців не забувають. За роки роботи досягли у цьому дуже високого рівня і будують нові серйозні плани. Про це і не тільки йшла мова на недавньому семінарі, що проводився на базі товариства «Сад». На цю нараду під відкритим небом прибули керівники райдержадміністрації, фахівці її управлінь та відділів, представники сільгосппідприємств Охтирщини, споріднених організацій, котрі теж беруть участь у забезпеченні роботи аграрного сектору. Гості оглядали великий парк новітньої техніки. Керівник господарства відповідав на численні запитання учасників семінару і, відштовхуючись від того, детальніше розвивав ту чи іншу тему. Ось, зокрема, стосовно оприскувачів. Машина універсальна, використовується за різними напрямками робіт. Отож, коли виникла потреба купувати чергову з них, вирішили, що хоч і доведеться витратити більше грошей, але візьмуть сучасну, потужну, закордонного виробництва. Так діяли уже не раз і стосовно іншої техніки, і завжди на практиці отримували хороший результат. Звичайно, за нею треба ретельніше доглядати, потрібні більш кваліфіковані кадри. Але про все це в господарстві завжди дбали. І переконані, що орієнтир на новітню техніку, застосування завдяки їй найсучасніших технологій в усіх видах виробництва, обов'язково приведе до успіху. Досить непросто у наш час виділяти значні кошти на серйозне оновлення, але у підсумку буде лише виграш. Віктор Васильович Сугак запитував колег, зацікавило б їх, щоб ті чи інші роботи проходили не на кількох десятках гектарів площ за світловий день, як із звичайною вітчизняною технікою, а відразу на 500 і навіть більше.
Це виграш у агротехнічних строках, а значить плюс до урожайності, у кількості виділених машин, пальномастильних матеріалів і, звичайно ж, робочих рук у гарячу пору. Не треба переконувати і в тому, що якість роботи подібної техніки, хоч на підготовці площ, хоч на обробітку чи збиранні врожаю, не може не радувати. Про це йшла мова і під час бесіди на майданчику зберігання техніки та устаткування, і згодом, коли учасники семінару вирушали безпосередньо на лани, де бачили можливості усієї цієї механізації на практиці. І спеціалісти господарства, і комбайнери високо оцінюють можливості новітньої техніки, завжди підтримують прагнення голови правління максимально осучаснити парк машин саду. До того ж, ЗАТ-САД проводить усе це своїми силами, без залучення коштів крупних інвесторів, головні бази яких знаходяться не на території району, і які згодом, як правило, стають у місцевих підрозділах господарями. А товариство «Сад» для Охтирщини і першопроходець у запровадженні сучасної техніки, і взірець по результативності господарювання. До того ж служить прикладом патріотизму. До запитання про те, чому у згаданого сільгосппідприємства ще стільки дільниць, котрі розташовані досить далеко від головної бази. Бо населення, яке там проживає, у свій час зверталось з проханням до Віктора Васильовича Сугака, аби взяли і їх під крило сильного господарства. Іноді економічно то було і не завжди виправдано, але людям йшли назустріч, допомагали виживати. З часом уже спільними зусиллями виводили віддалені підрозділи із скрутного становища. Тепер такі території розвиваються на рівні будь-якого середнього сільгосппідприємства району. Це усім тільки на користь. Патріотично налаштовані у саду і стосовно того ж придбання сучасної техніки. Не ставлять за мету брати її виключно іноземного виробництва. Головне, щоб вона була максимально ефективна. І якщо в Україні існує такий аналог, звичайно ж куплять вітчизняне. Нерідко на практиці можна побачити у саду комплекти з кількох машин, сучасних, потужних, різних виробників, з-за кордону і своїх. Це учасникам семінару показали і під час виїзду на новий об'єкт. На полі, де торік вирощували цукрові буряки, тепер ішов посів ячменю. Рухав агрегати, так би мовити, іноземець, трактор фірми John Deere. А ось багатопрофільна сівалка використовувалась українська, з великої родини Агросоюзу. Якщо раніше на подібних роботах потрібно було б задіяти чимало техніки, то зараз бачимо на полях один агрегат, котрий може і добрива вносити, і зерно покласти у ґрунт на потрібну глибину, і інші технологічні операції провести. У ході практичного застосування господарі уже побачили, як ще можна вдосконалити цей польовий комплекс. Конструкційні особливості усе те дозволяють. Віктор Васильович Сугак назвав цю сівалку унікальною для наших господарств. Від старого парку машин уже не можна очікувати необхідної на сьогодні продуктивності. Треба тримати курс тільки на оновлення. Умілі люди, потужна техніка і сучасні технології дають можливість отримувати солідні врожаї, причому не на експериментальних площах, а у виробничих масштабах. Вдається добиватись і особливих показників. Зокрема, торік акціонерне товариство отримало чудовий врожай цукрових буряків по 527 центнерів з гектара.
То був найвищий результат не лише на Охтирщині, а й по всій Сумській області. Поточну статистику і поради на цій зустрічі надавали керівники райдержадміністрації, фахівці управління агропромислового розвитку. Нерідко один універсальний комплекс замінює по кілька тракторів. Оглядаючи, як працює ще один агрегат, уже на новому полі, учасники семінару почули немало практичних порад стосовно глибини закладання насіння, особливостей роботи тих чи інших агрегатів, як вітчизняних, так і закордонного виробництва. До речі, у тому й користь від подібних зустрічей, що можна почути про досвід колег, який наштовхне на необхідні кроки керівників і спеціалістів сусідніх господарств, дасть можливість поспілкуватись між собою фахівцям різного профілю, намітити шляхи до тісніших контактів. Запитання і обмін досвідом під час цієї зустрічі ще продовжувались. А ми невдовзі попросили господаря семінару прокоментувати деякі сторони діяльності товариства «Сад».
Озимі на круг були у нас там озима пшениця 59, ячмені були по 43 центнери на круг. Менші були тоді, коли я, припустимо, починав робити об'ємно, ми в рослинництві почали робити тільки з 2000 року, і то починали працювати на базі тих господарств, які були тоді на те врем'я банкротами, і не було нічого. Ми пожарним методом весною 2008 року я почав працювати на території Височанської сільської ради на базі КСП Височанська. Коли почали працювати ми у березні місяці, там техніка вся була розламана, корови лежали з пролежнями, не було чим кормити, то, звичайно, тоді надой був перший перед нами, перед тим, як я прийшов у 99-му році 750 літрів на корову, у нас був 1900 до кінця року. Той, хто орієнтується, то яке ще більш комплексне в області є хазяйство, хто займається, припустимо, якщо у нас є і садівництво, і розсадництво, і тваринництво всіх напрямків тваринництва, і КРС, і СТХВ, і овцетоварне, і овцеферма до 1100 з лишнім голов овець, і, крім того, овощі, і всі ті культури, які вирощуються, технічні, зернові культури, кормові, все вирощуємо. Більшої насиченості в напрямках, я думаю, в господарствах району, в області ні в одному немає.
Нинішня поїздка знімальної групи телеканалу «Пульсар» до товариства «Сад» була першою, але, сподіваємось, не останньою. Скільки цікавого почули і побачили. Думається, що немало корисного дізнались тут і учасники районного семінару, і теж ще приїдуть сюди за хорошим досвідом.